В нього ввійшли найкращі твори з таких, ну, як сказати, рок-хіти ми їх називаємо. І тексти є виключно українські.
Трохи наліво, трохи направо, трохи наліво, трохи направо.
Він і веселий, і роковий, дуже, як то кажуть, багато чарівних героїв, таких як кіт, чорти, ангелята, головний ангел. Є так само є і чорт, ну я фейковий Миколай. Це все в такій веселій атмосфері проходить, що це гарно.
Шановний ангеле-бухгалтер, я, здається, бачив, як чорти поцупили кілька подарунків.
У мюзиклі задіяно понад 100 дітей. Це учасники хорової капели «Дударик», найменшим з яких по 8-9 років.
То є така масована вистава. Ну, щоразу, <clears throat> бо це військо ангельське і чортяче, то відповідно баталії, батальні сцени мають гарно виглядати. Тобто і світло, і декорації, це все має бути таке пишне. Насправді сюжет дуже простий. Чортенята за старою своєю закалкою мріють перешкодити Миколаєві, всіляко насолити і поцуплять подарунки. Ангели опиняються перед складним вибором, що ж їм робити. Відповідно, починають шукати, знаходять їх в чортів, відбувається баталія, ось, а потім відбувається примирення, навертаються чорти, повертають подарунки.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.